Головнокомандувач силами НАТО у Європі Філіп Брідлав заявив, що НАТО припиняє розглядати Росію як партнера, як це було останні понад 10 років, і визнав, Росія воює в Україні. З деталями Олександр Яневський.
Американський генерал заявив, що за час протистояння Росія поставляла зброю, техніку та бойовиків в Україну.
What we see is continued conflict.
На кордонах з Україною, за його словами, також діють спеціальні російські групи оперативного реагування.
Yes, they do include that.
Так, поставки зброї включають протиповітряну зброю.
What we see in training on the east side of the border is big equipment, tanks, APCs, anti-aircraft capability.
Ми бачили на східному кордоні танки, БТР та протиповітряну зброю. Ми бачили використання цих засобів.
Філіп Брідлав заявив з великою долею ймовірності, що саме російська зброя була використана для того, аби збити український військовий вертоліт. Верховний головнокомандувач силами НАТО в Європі відзначив, що за останні кілька років Росія витратила чимало коштів на модернізацію своєї армії, у тому числі стратегічних військ.
For the last 12 to 14 years, we've been looking at Russia as a partner. We've been making decisions about force structure, basing, investments, et cetera, et cetera, looking to Russia as a partner.
Упродовж останніх 12-14 років ми розглядали Росію як нашого партнера. Ми приймали рішення щодо структури наших військ, розташування баз, інвестицій, дивлячись на Росію як на партнера.
Now what we see is a very different situation. And so I think it was illustrative to just take, for example, what happened on the Ukrainian border just some weeks ago.
Зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Гарною ілюстрацією є ситуація на кордоні з Україною кілька тижнів тому.
28 battalion task group, combined arms groups there with air and land forces integrated well.
28 батальйонів різних родів військ, авіація та добре інтегровані сухопутні війська. Це дає нам розуміння того, з чим ми можемо зіткнутися у майбутньому.
That gives us a
Кілька тижнів тому НАТО оприлюднив супутникові знімки, на яких показані 10 російських танків, що перебувають на російській базі, що за 75 кілометрів від кордону з Україною. Три танки, зрештою, перетнули кордон. Отож, за словами американського генерала, НАТО сьогодні переглядає свою політику у Східній Європі і рішуче заявляє про готовність захисту країн-партнерів по НАТО. Олександр Яневський, Голос Америки.